Більшість християн, якщо ви у них запитаєте, чи любить вас Бог? О, так. Справді? Чи ви вірите цій любові?
Боже, невже тобі байдуже? Ти знаєш, що я не можу це зробити сама по собі.
Я так хвилююсь за нього. Що з ним буде, коли мене не буде поруч?
Дякую за те, що молитесь зі мною. Мені просто потрібно зрозуміти, як заплатити за все в цьому місяці, хоча я щось вигадаю.
Я така налякана.
Навіть якщо ми знаємо, що Бог любить нас, коли ми шкодуємо себе, проявляємо неспокій, страх і брак довір'я, це вказує на те, що ми насправді не віримо тій любові, яку має до нас Бог. Нам слід зробити це своїм способом життя. Нам слід вирішити, що в моєму житті Бог є любов, боротися з відчуттям того, що вас залишили, чи що Бог десь далеко, і вірити, замінюючи ці думки тим, що говорить Бог.
Коли ви знаєте і вірите любові Божій, і перебуваєте в ній в спокої, благословіння бере гору у вашому житті, виливаючись і на тих, хто вас оточує. Ви покликані і вибрані Богом бути Його дитиною. Почніть ходити в тому благословенному житті, яке Він має для вас.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні за Твоє Слово.
And I pray, Lord, as people are listening and with open hearts and open minds, that I receive the anointing
І я молюся, Господи, коли люди слухають з відкритим серцем та розумом, що я отримую помазання доносити сьогодні це слово чітко і правильно, у простоті,
to deliver this word tonight accurately and plainly,
і водночас з глибиною відкриття.
with simplicity,
І ми дякуємо Тобі, і прославляємо Тебе, і віддаємо всю славу величному імені Ісуса.
but at the same time, depth of revelation. Glory to God.
Амінь. Слава Богу.
Thank you, Lord.
Дякуємо Тобі, Господи.
Let's go to the Gospel of Mark.
Давайте відкриємо Євангелію від Марка.
Mark 5:25.
Євангеліє від Марка 5:25.
A certain woman
Одна жінка, яка страждала на кровотечу 12 років, багато витерпіла від багатьох лікарів, витратила все, що мала, і не отримала жодної користі,
which had an issue of blood 12 years, and had suffered many things of many physicians, and had spent all that she had, and was nothing better, but rather grew worse.
а прийшла ще до гіршого стану.
When she heard of Jesus, she came in the press behind and touched his garment, or his prayer shawl, he's a rabbi.
Почувши про Ісуса, підійшла позаду серед людей і торкнулася до одягу Його або до Його молитовного покривала. Бо Ісус був равином.
For she said, if I may touch but his clothes, I shall be whole.
Бо казала вона: якщо хоча б до одягу його торкнусь, то одужаю.
And straightway or immediately the fountain of her bleeding dried up.
І негайно, або одразу ж, припинилась в неї кровотеча, і вона відчула в тілі своєму, що зцілена від хвороби.
And then she felt in her body that she was healed of that plague.
В ту ж мить Ісус, відчувши сам в собі, що вийшла з нього сила, повернувся до народу і сказав: «Хто торкнувся до мого одягу?»
Jesus, immediately knowing in himself that power was gone out of him, turned him about in the press and said, who touched my clothes? And his disciples said unto him, thou seest the multitude thronging thee, and sayest thou, who touched me?
Учні сказали йому: «Ти бачиш, що народ тіснить тебе і кажеш, хто торкнувся до мене?»
And he looked around about to see her that had done this thing.
Але він дивився навколо, щоб побачити ту, що зробила це.
But the woman, fearing and trembling, knowing what was done in her, came and fell down before him and told him, she testified, she told him all the truth.
Жінка зі страхом та тремтінням, знаючи, що з нею сталося, підійшла, впала перед ним і сказала йому. Вона засвідчила про це. Вона сказала йому всю правду.
And he said unto her, daughter, your faith hath made thee whole.
Він же сказав їй: «Донько, віра твоя спасла тебе.
Go in peace and be whole of that plague.
Іди з миром і будь здоровою від хвороби твоєї».
She believed it in her heart.
Вона вірила в це в своєму серці.
First fundamental.
Це перший базовий принцип віри.
She believed it in her heart, and she said it with her mouth, and then she acted on it and put corresponding action to it, and she received.
Вона вірила в це в своєму серці, і вона говорила це своїми устами. І потім вона вчинила на підставі цього, зробила відповідні дії, і вона прийняла це.
What do you mean?
Що означає прийняти це?
She began to see herself with it.
Вона почала бачити себе в цьому.
Now, this is usually where failure comes.
Ось де зазвичай зазнають поразки.
She'd been 12 years in that mess.
Вона перебувала в такому стані 12 років. Мабуть, можна сказати, що це сталося десь протягом другого року служіння Ісуса.
As best as we can tell, this must have happened somewhere along about the second year of Jesus' ministry. But he kept coming in and out of Capernaum because he immediately moved his headquarters from Nazareth, where he was brought up.
Ісус відходив та повертався до Капернауму, бо Він одразу ж переніс туди свій офіс з Назарету, з міста, в якому він виріс.
He immediately, because it prophesied this in the scripture, he moved to Capernaum, set up his headquarters there.
Ісус одразу ж це зробив, бо так пророкувалося в Писанні.
So he's in and out of Capernaum probably more than any other place, because that was his home.
Він переїхав до Капернауму і заснував там офіс свого служіння. І він то виходив з Капернауму, то повертався назад.
That was his headquarters.
Ймовірно, він бував в ньому більше, ніж десь в іншому місті.
Right there on the Galilee. And his 12 disciples,
Бо там був його дім, там був його офіс служіння. Це було на березі Галілейського моря.
all right there.
І там були його 12 учнів.
And they would gather in his home, and he would teach them.
Вони збиралися разом в його домі, і він навчав їх.
And he would teach them. So he's in and out of there all the time, and she's in the proximity of him.
Він мав великий дім, він навчав їх. Ісус постійно виходив та повертався, і та жінка жила поблизу.
She had to have meditated on this and thought about this because she heard of Jesus.
Вона роздумувала про це, бо вона почула про Ісуса. Хтось переказав їй те послання, яке Ісус постійно проповідував.
Somebody's relaying that message to her that he's been preaching all this time. The Spirit of the Lord is upon me because he's anointed me.
«Дух Господній на мені, бо Він помазав мене. Він помазав мене проповідувати Євангелію бідним» і так далі.
He's anointed me to preach the gospel to the poor.
And so sent me to heal the brokenhearted, set the captive free,
Послав мене зціляти розбитих серцем, звільнити полонених, проповідувати звільнення, проповідувати сліпим прозріння, полоненим визволення, рік Господній приємний і так далі.
preach deliverance, preach recovery of sight to the blind, deliverance for the captive, acceptable year of the Lord.
Хтось переказав їй це послання, бо Ісус проповідував його постійно, куди би він не йшов.
Somebody's getting this message back to her because he preached it all the time everywhere he went. That was his text. And then he ministered.
Це було його послання.
You can prove that.
І потім він служив ним людям. І ви можете знайти підтвердження цьому в 10 розділі.
That message got through to her.
Це послання досягло і до неї.
Now she began to see herself with it.
І вона почала бачити себе в цьому.
Proverbs chapter 4, turn there.
Книга Приповісти, 4 розділ.
I want you to put your eyes on this.
Відкрийте його, будь ласка. Я хочу, щоб ви побачили це своїми очима.
This is
Бо це те, що прописано для зцілення.
the prescription for healing. My son, attend to my words.
Сину мій, прислухайся до моїх слів.
Now, what does that mean?
Що це означає? Поставте їх на перше місце.
Put it first. Put it final priority.
Зробіть їх найвищим авторитетом.
But in this case, it means put it up front.
І в даному випадку це означає зробити їх пріоритетними.
Do this first. Attend to it. Now, down here in Texas, we say, well, we're going to attend to that.
Робіть це насамперед. Прислухайтеся до них.
But that's what we say.
Тут, в Техасі, ми говоримо, ми будемо прислухатися і схилятися до цього.
We attend to that. Now, you know,
Але сутність саме в цьому. Ми прислухаємось до цього.
you might see someone.
Ви можете зустріти когось, наприклад, я йду вулицею і зустрічаю свого хорошого друга.
Well, let's say I'm walking down the street here, and I see a good friend.
І я запитую, як справи?
And I said, man, how are you doing?
Давай сядемо десь, вип'ємо горнятко кави.
And I tell you what, let's do.
Я хочу поспілкуватися з тобою.
Let's go down here and sit down and have a cup of coffee or something.
О, ні, брате Коупленд, я би залюбки це зробив, але зараз я не можу.
I'd like to talk. No, I would do it
Бо в мене призначена зустріч.
but I can't right now.
В мене призначена зустріч з людиною в банку.
Well, I've got an appointment. I've got an appointment to see a man at the bank, and if I don't go right now, I'm going to be late.
І якщо я не піду туди зараз, я запізнюсь.
Now, I sure don't want to be late to this appointment.
А я не хочу запізнитися на цю зустріч.
Why?
Чому? Бо передусім йому слід бути там.
He has to attend to that first.
Все інше
And then a less priority situation
для нього є менш пріоритетним. Але на першому місці першочергове.
is fine. But first things first. Say that.
Тому скажіть це, першим йде першочергове.
First things first. The Word of God needs to be the first thing in your life.
Слово Боже має постійно бути першочерговим в вашому житті. І не лише тоді, коли у вас проблеми, а постійно.
All the time. Not just when you're in <laughs> trouble, but all the time.
І йдеться про щось більше, ніж просто прочитання Слова Божого.
The Word of God. And more than just reading the Word of God.
Тобто Його Слово має бути на першому місці.
I mean, that His Word needs to be first place. And just like with Gloria, I mean, you know,
І як у нашому з Глорією випадку, є інші проповідники, яких ми слухаємо.
we have others that we listen to.
Але брат Хейгін був тим, хто познайомив нас з цим.
But Brother Hagin is one that introduced it.
Тому ми постійно його слухаємо.
And so we listen to him.
Але це не єдине, що ми робимо.
I mean, all the time.
Ми проводимо час у Слові Божому.
That's not the only thing we do. We spend time in the Word.
Ми проводимо час, читаючи Слово Боже.
We spend time reading the Word.
Ми проводимо час, досліджуючи Слово Боже.
We spend time dealing with the Word.
Ми проводимо час, приймаючи причастя, хвала Богу, і так далі.
We spend time taking communion. Praise God.
Але Слово Боже і те, що воно каже, стоїть на першому місці в нашому житті.
But the Word and the things of the Word of God are first place. That's our first attention.
Це те, до чого ми прислухаємося передусім.
Yeah, well, Brother Copeland, you're a preacher.
Так, але, брате Коупленд, ви проповідник.
Well, what's that have to do?
А до чого тут це?
Preachers have 24 hours a day, just the same as school teachers have 24 hours a day, just the same as mechanics have 24 hours a day.
У проповідників доба має 24 години, так само, як і у шкільних вчителів, і так само, як і у механіків.
Amen.
Амінь. Ви коли-небудь задумувалися над тим, щоб віддавати десятину свого часу?
Have you ever considered tithing your time? Now,
І, звісно, ви могли б відділяти 2,4 години денно.
of course, you could have 2.4 hours a day, but just what about tithing your waking hours?
Але як щодо десятини того часу, коли ви не спите? Хоча б половину цього – 1,2 години.
Half of 1.2 hours. Brother Copeland, that is a lot of time.
Брате Коупленд, це доволі багато часу.
Really?
Справді? А скільки часу ви витрачаєте на перегляд телевізора, коли повертаєтеся з роботи додому?
How much time you spend watching television when you come home from work? Oh, let's don't get into that.
О, давайте не будемо про це.
Well, let me give you an idea now.
Тоді дозвольте мені підкинути вам ідею.
See, now, Gloria and we have our evening meal early, and we get through about 6 o'clock, and I mean, we get ready for bed as quick as we can, and we get into bed, and out comes that iPad, and set it up there in that little stand and turn that thing on, and here we go.
Ми з Глорією вечеряємо доволі рано. Ми закінчуємо вечеряти приблизно о 6 годині вечора. І намагаємося якомога швидше лягти спати. Ми лягаємо в ліжко, дістаємо свій iPad, ставимо його на підставку і вмикаємо. І вперед, брат Хейгін проповідує нам.
Brother Hagin's preaching to us, and
І в залежності від ситуації, переважно ми слухаємо дві проповіді.
depending on our situation, a whole lot of the time we'll get in two of those messages, which will run, an hour, hour and 15, hour and 20 minutes.
Це займає приблизно годину і 15 чи годину 20 хвилин. У нього є проповіді на 55 хвилин чи більше, і ми дивимося одну чи дві, можливо, півтори, і потім прокидаємося наступного ранку і проводимо час в молитві.
Some of them just about 55 minutes or so. And we'll get into one, maybe one and a half, and then get up the next morning and spend time in prayer.
Я повинен молитися за моїх партнерів.
I had to pray for my partners.
Слава Богу!
Glory to God.
Тож я йду до свого кабінету, проводжу там якийсь час, приймаю причастя, розумієте?
And I go into my study and I spend time in there and I take communion. Why? Now, you can do the same thing even if you're on a regular work schedule.
І ви можете робити те саме, якщо у вас звичайний робочий графік.
Now, I'm blessed to have that time because but you can work it in the time.
І я благословений змогою мати такий час завдяки служінню.
What if you had to get up just 30 minutes early?
Але ви можете спланувати щось для себе. Може, вам просто слід прокидатися на 30 хвилин раніше.
What if you arrange this? Here's the thing.
Або спробувати дорогою на роботу замість того, щоб слухати новини, послухайте проповідь.
Listen to a CD on the way to work instead of listening to the news. Well, Brother Copeland, my car doesn't have a CD player in it.
Ну, брате Коупленд, в моїй машині немає аудіоплеєра.
Well, you got a telephone.
А у вас є телефон?
Excuse me, iPhone.
Вибачте, айфон. Я представник старої школи.
I went to school. <laughs> Praise God. You have a phone.
Хвала Богу. Так, я літнього віку, але я ходив до школи, хвала Богу.
Praise God. Bluetooth that thing to the radio.
У вас, як і у мене, є телефон, хвала Богу. Тому під'єднайте його через Bluetooth до радіо, чи як ви там можете це зробити, і дорогою на роботу слухайте Слово Боже.
To your player, whatever, however you got it fixed in there, and listen to and
І моліться в дусі дорогою на роботу, годуючи свій дух.
And feed your spirit. Learn something instead of listening to all that trash and all that news.
Дізнавайтеся щось корисне, замість того, щоб слухати все це сміття і всі ці новини.
You already know what they're going to say anyway.
Адже ви вже заздалегідь знаєте, що вони скажуть.
Amen. Feed your spirit on the way to work.
Амінь.
Feed your spirit at lunch.
Годуйте свій дух дорогою на роботу.
Take out your little New Testament, or like I do, you got your little Bible app on your phone, you know, and you get your little open your phone there and you read a verse or two and put it back in your purse or put it back in your pocket.
Годуйте свій дух в обід. Дістаньте свій маленький новий завіт, як я це роблю. В вашому телефоні є цей біблійний застосунок. Пообідавши, ви можете просто відкрити його на своєму телефоні і прочитати одне чи два місця писання, а потім покласти телефон назад в свою сумочку чи кишеню.
If you fed your body, now you fed your spirit, you fed your faith. You'd be surprised how much time you can spend feeding your and feeding your faith from the Word of God.
Ви нагодували своє тіло. Тепер ви нагодували свій дух. І ви нагодували свою віру. Ви будете здивовані тим, скільки часу ви можете проводити, живлячи свій дух і свою віру Словом Божим.
And you will be shocked at how strong your faith will become and how small amount of time.
І ви здивуєтесь, якою сильною стане ваша віра за короткий проміжок часу.
I remember back when I was first learning these, and I was still a student there at Oral Roberts University, and I had an invitation to come preach in Lubbock, Texas.
Я пам'ятаю, коли я тільки почав все це дізнаватися. Я ще навчався в університеті Орала Робертса. Мене запросили проповідувати в місті Лабок в штаті Техас.
And I was born in Lubbock.
Я народився в цьому містечку.
We didn't live there very long, but that's my birthplace.
Ми недовго жили там, але я там народився.
And then that interested me.
І мені було дуже цікаво.
And so
Отже, я ще був студентом університету Орала Робертса.
I was still a student there at ORU, and we and Gloria and I had a very,
І ми з Глорією мали машину, яка потребувала багато догляду. А від Талси до Лабока їхати доволі довго.
we had a car that
І я порався там з цією старою машиною.
needed a lot of <laughs> help anyway. And it's a long ways from Tulsa to Lubbock.
Це було ще до того, як з'явилися сучасні батарейки.
And I'm nursing this old car up there.
Тоді у нас були ті старі вуглецеві батарейки для ліхтарика.
Well, this is back before the alkaline batteries.
Розумієте?
All we had was those old carbon flashlights and everything.
І в мене був маленький магнітофон. І кажу вам, я мав повну торбинку батарейок.
And I had a little tape recorder. And I'm telling you, I had a small grocery sack full of batteries, and about one side and the other side of the tape, it started slowing down.
І одного комплекту вистачало, щоб прослухати один бік бобіни. А вже на другому боці магнітофон починав сповільнятися.
So I'd take those batteries out and put them in the Thank God for alkaline batteries.
Тому я виймав ті батарейки і ставив нові. Дяка Богу за сучасні акумулятори.
Anyway, and we had that little recorder, and I'd get up in the morning and I'd turn that on before I'd go to school, and I'd listen to Brother Hay.
Отже, у нас був той маленький магнітофон, і вранці я вставав, вмикав його перед тим, як поїхати на заняття, і слухав брата Хейгена.
I'm telling you, we go to bed at night, still doing it back then, only that thing and start flapping when it run out, and I'd have to wake up and turn the tape over and listening to Brother Hay, listening to Brother Hay, listening to Brother Hay, feeding my faith, feeding my faith, Glory, feeding her faith, feeding my faith.
Кажу вам, ми й досі перед сном це робимо. Тоді у нас були лише бобіни, і коли закінчувалася плівка, вона починала шелестіти. Я прокидався, перевертав бобіну на інший бік і слухав брата Хейгена, слухав брата Хейгена, годував свою віру.
So anyway, I listened all the way out there to Lubbock, listened to those tapes, listening and listening and listening.
Глорія годувала свою віру, слухала брата Хейгена. Отже, я слухав ці проповіді дорогою до Лабока, слухав, слухав і слухав.
And then I got in there the night before, and I went to bed that night listening.
Я приїхав туди ввечері і ліг спати, слухаючи слово віри.
The word of faith, the word of faith, Mark 11, 23, 24, and 25.
Слово віри, Євангеліє від Марка, 11, 23, 24 і 25.
And
І та жінка, яка страждала на кровотечу, розумієте, я кажу про те, щоб ставити Слово Боже на перше місце.
And see, I'm talking about putting the word first place. I'm talking about attend to my word.
Я кажу про те, що прислухайся до моїх слів, і до висловлювань моїх прихили вухо твоє, нехай не відійдуть вони від очей твоїх.
Incline your ear to my saying. Let them not depart from your eyes. That's what we were talking about.
Це те, про що ми говоримо.
That she began to see herself with it.
І що та жінка почала бачити себе в цьому.
Keep them in the midst of your heart. They're life to those that find them and health or medicine to all their flesh.
Бережи їх всередині серця твого, бо вони життя для тих, хто знайшов їх, і здоров'я або ліки для всього їхнього тіла.
And I listened all the way out. And that night before the next day. And then all that next day, because the Full Gospel Businessmen's Fellowship meeting that night in her cafeteria wasn't until late because everyone would go to the cafeteria just a while before they closed, and everybody would have they ate their meal, and then the cafeteria would close, and the people would come out and bust the tables.
І я слухав це дорогою туди. Ввечері, коли я приїхав, потім весь наступний день, бо того вечора відбувалося зібрання бізнесменів повної Євангелії. І той кафетерій працював тоді до пізньої ночі, бо всі йшли туди буквально перед самим його закриттям. Люди там вечеряли, а кафетерій вже зачинявся. Його працівники виходили і прибирали столи. І вже коли воно було зачинене, ми могли проводити свої зібрання, а люди приймали і приймали.
And we then, with closed cafeteria, then we could have our meeting, and oh, people received, people got saved and filled with the Holy Spirit by the tens of thousands in those days.
У ті дні люди десятками тисяч спасались і наповнювалися Духом Святим. Отже, я слухав це слово,
Well, I'd listened to all that word.
а віра приходить від слухання. І слухання від Слова Божого.
You know, faith cometh by hearing, hearing by the word of God, but you can't feel it.
Але ви не можете це відчувати. Я застосував свою віру щодо тієї старої машини, щоб вона доїхала.
I'm using my faith on that old car <laughs> make it down here.
І вона добре з цим впоралась. Цілком добре.
And I'm listened, and I've listened, and I've listened, and I've listened, and I've listened.
І я слухав, слухав і слухав. І кажу вам, Слово Боже є найвищим авторитетом в нашому житті.
And I'm telling you, and the Word of God is final authority in our lives.
Якщо так говорить Слово Боже, то саме так ми і робимо.
This is what the Word says. This is what we do. Anyway.
Отже, мене представили як проповідника, я став за кафедру
And finally, they introduced me as a speaker.
і, звісно, попросив всіх відкрити Біблію на Євангеліє від Марка 11, 22, 23.
And I got up there, and of course, I asked them to turn to their Bibles to Mark 11, 22, 23.
І, мої брати і сестри, я хочу, щоб ви знали, що віра просто почала фонтанувати з мене.
Oh, my brother, oh, my sister, I want you to know all that faith came gushing up and blasted out of me.
Кажу тобі, пасторе Джордж, кажу тобі, Обрі, вона просто вибухнула в мені.
I'm telling you, Pastor George, I'm telling you, Aubrey, it exploded on the inside of me.
І всі прослухані мною проповіді просто вийшли з мене назовні.
All those tapes came out.
І ви мене знаєте, я не можу спокійно стояти і проповідувати.
<laughs> And I, you know how I am. There's no way I can stand still and preach, particularly back there then.
А тоді значно більше.
I was always running, and I'm preaching, and I'm preaching over here.
Я практично бігав там, я проповідував і проповідував, і там були двері з одного боку і двері з іншого, які вели на кухню.
And they had a door came out on this side, and a door came out on this side that went into the kitchen.
І працівники виходили з одного боку з тацями та всім іншим, і вони прибирали столи, а потім через ці двері вони поверталися на кухню.
And so they would come out this side and with trays and so forth, and they would bust the table, and then they would go in the kitchen over here. And
І я проповідував так старанно і так швидко, як тільки міг.
I was just preaching just as hard and fast as I could. I'm telling you the power of God.
І кажу вам, сила Божа.
I'd been listening to this for days and days and nights and nights, and it just boiled over <laughs> on the inside of me.
Адже я слухав ці проповіді днями, днями і ночами, і все це просто кипіло в мені.
I went in that door, I came down here.
Я вийшов тими дверима Зайшов сюди, вийшов іншими дверима, і я проповідував, ходячи по кухні.
I went in this door, and I preached all the way through the kitchen.
Я проповідував тим, хто мив посуд.
I preached to the dishwashers.
Я проповідував людям, які працювали на кухні.
I preached to the people in the kitchen, and they got big-eyed, and they were laughing, and some of them were clapping, and I'm telling you, the kitchen help was all excited and turned on.
Вони дивилися на мене великими очима і сміялися, і дехто з них аплодував. Кажу вам, працівники кухні були захоплені і аж підстрибували.
I came out this door still preaching.
Я вийшов тими дверима, продовжуючи проповідувати.
All that word, see, that faith is built up on the inside of me, and I'm telling you, it came out.
Все це слово, ця віра накопичилася в мені і вийшли назовні. Слава Богу!
Whew, glory to God.
І, звісно, сила Божа просто накрила все те приміщення.
And, of course, the power of God was just all over.
А наступного дня,
Well, the next day, now
і зараз, я продовжую нашу тему.
I'm still on the same subject.
До слів моїх прислухайся, і до висловлювань моїх прихили вухо твоє.
Attend to my words. Incline thine ear unto my sayings.
І я навчав.
And
Мені було дуже цікаво,
I'd been reading, was really interested in how speaking with other tongues works.
як діяло говоріння іншими мовами. Бо це одна з перших речей, які сталися зі мною і з Глорією.
Because this is one of the first things that happened to Gloria and I. We were still scripturally illiterate when we got born again and filled with the Spirit of God.
Ми ще не знали Писання, коли народилися згори і наповнились Духом Божим.
And, <laughs> well, a man
Якщо хтось говорить іншими мовами, він говорить не людям, а Богу.
speaks in other tongues, speaks not unto men, but God, and no man understands him.
І ніхто з людей не розуміє його.
And he edifies him.
І він збудовує самого себе. Це грецьке слово «едіфіс», яке означає будувати або заряджати як акумулятор.
That Greek word is edifice, or build up, or charge, like you charge the battery. You build yourself up praying on your most holy faith in the Holy Ghost.
Ви будуєте, збудовуєте самих себе, молячись на своїй найсвятішій вірі в Дусі Святому, як сказав це апостол Юда.
Jude said. Mm-hmm. All right.
Гаразд.
I decided I'm going to pray in tongues all the way from Lubbock to Tulsa.
Я вирішив, що буду молитися іншою мовою, дорогою з Лабока до Талси.
And I did that.
Тож я так і зробив.
Oh, I had a dry throat.
В мене аж в горлі пересохло.
I remember I got out of that car.
Я пам'ятаю, як я вийшов з машини.
It was a job of work.
Це була справді виконана робота.
<laughs> I prayed in tongues that whole way.
Я всю дорогу молився іншими мовами.
And I remember thinking I got out of my car, I thought, well, I know I'm edified because the Word says I am, but if I am, I sure can't.
Я пригадую, як я вийшов з машини і подумав: я знаю, що я отримав збудування, бо так говорить Слово Боже, але навіть якщо це так, то я нічого не відчуваю.
But I must be, because the Word says I am.
Але, мабуть, я його отримав, бо так говорить Слово Боже.
Well, I walked in, and Gloria said, Kenneth, Brother Tommy Tyson is speaking over at so-and-so's house and their prayer group, and wanted to know if we would come.
Тож я зайшов в дім, і Глорія сказала: «Кеннете, брат Томі Тайсон проповідує сьогодні на молитовній групі у тих людей. І я хочу запитати тебе, чи ми поїдемо туди».
Well, I mean, I just got through driving for several hours, but Tommy Tyson is speaking.
Я щойно провів за кермом кілька годин. Але проповідує Томі Тайсон. Тож я поїду куди завгодно, щоб послухати Томі.
Oh, my. I just go any place to hear Tommy.
Він був чудовий чоловік Божий, який справді допоміг нам з Глорією.
I mean, just what a magnificent man. Had really helped Gloria and me.
Тому я сказав: так, безумовно.
And so I said, yeah, absolutely.
Томі проповідує, і я хочу його послухати.
Tommy's speaking, I want to hear him. Just give me an opportunity here to clean up a little bit, and we'll be going over there.
Мені потрібно трохи часу підготуватися, і ми поїдемо туди.
So we did.
Тож ми так і зробили. І, звісно, ми з Глорією спробували сісти якомога ближче до першого ряду.
Well, <clears throat> of course, Gloria and I got just, you know, we got up just as close as we could.
Ми сіли на другому ряді.
And we were in the second row right here.
І те зібрання відбувалося в чиємусь помешканні.
It was in somebody's home. It was a nice large home.
То був великий гарний дім, і ми всі сиділи в вітальні.
And they were living front room of their house. And I'm telling you, it's a big space.
Вона була доволі великою.
There's a lot of people in there.
Там зібралося багато людей, і вони поставили стільці ось так рядами.
And they had chairs set up in rows like that. And there was a front row. And then Gloria and I were right there.
А попереду був ще один ряд, а ось тут сиділи ми з Глорією.
And then there was another row of chairs just right behind us and over one seat like that.
І за нами був ще один ряд стільців і одне місце ось тут.
And
І брат Томі був капеланом в університеті Орала Робертса.
Brother Tommy, he was a chaplain at ORU. And he was standing with a little podium here, and he was teaching tongues.
Він стояв там за невеликою кафедрою і навчав. І Томі був людиною з гарним гумором.
And I was feeling better already.
Я вже почував себе краще, хоча я втомився від тієї дороги додому.
I was tired from that drive. Talking in tongues the <laughs> whole time.
Весь той час я молився іншими мовами, хоча нічого не відчував.
So
І я не пам'ятаю, про що він проповідував, але він сказав: якщо хтось потребує зцілення, то підніміть свою руку.
I don't remember what his message was, but he said, now, anyone that needs healing in your body,
І кілька людей підняли руки. Серед них була жінка, яка сиділа за нами.
hold up your hand. And there were several people that held up their hands.
І ще хтось, хто сидів на окремому стільці, як я вже казав.
And there was a woman right behind us and one seat over,
І та жінка підняла свою руку.
like I said.
Томі сказав: підведіться, будь ласка.
And so she held up her hand. He said, would you stand up, please?
Вона підвелась,
She stood up.
і він сказав: хто-небудь, хто зараз поруч з ними, покладіть на них руки.
Someone around them, lay hands on them. And he said, Kenneth, would you and Gloria lay hands on her?
І Томі сказав: Кеннете, будь ласка, ви з Глорією покладіть на неї руки.
Oh, yes, sir.
Так, сер, ми підвелись.
So we stood up and just, we just turned around in our seat kind of like this and laid hands on her.
Точніше, ми просто повернулися ось так, сидячи на своїх місцях, і поклали на неї руки.
I'm telling you, when I touched that woman, the power of God knocked her backward.
Кажу вам, коли я торкнувся тієї жінки, сила Божа просто відкинула її назад.
I mean, just knocked her down.
Я маю на увазі, просто відкинула її назад.
I thought, wow, I was edified.
Я подумав: оце так. Я отримав збудування, хвала Богу.
Glory to God. I'm full of faith.
І тепер я наповнений вірою.
And that my spirit was so built up by praying in the Spirit when I released that power.
Мій дух отримав таке збудування через молитву в дусі, і я вивільнив ту силу.
Whoa!
Якщо ви відчуваєте, ніби ваше життя йде якось не так, чи воно знаходиться у своєрідному режимі очікування, то настав час щось змінити. І все починається з того, що ви робите Ісуса Господом і Спасителем вашого життя, бо Він має для вас хороший план, і в ньому ваше майбутнє таке велике і таке хороше. Але все починається з того, що ви робите Його Господом вашого життя. І я знаю, що багато людей, які дивляться цю передачу, є народженими згори, наповненими Духом Святим. Але, можливо, є люди, які дивляться нас сьогодні, і ви навіть не знаєте, як і чому ви зараз дивитесь цю передачу. Дозвольте мені сказати вам чому. Бо Ісус любить вас, і Він хоче бути Господом вашого життя. І це так просто. Помоліться разом зі мною наступною молитвою. Говоріть це і вірте цьому у своєму серці. Скажіть це з вірою. Отець Небесний, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса. І я вірю в своєму серці, що Ти воскресив Ісуса з мертвих. Я сповідую моїми устами, що Ісус є Господь.
Jesus is Lord. Jesus, I repent of all my past, my sin, my mistakes, my failures.
Ісусе, я каюсь у всьому моєму минулому, в моїх гріхах, в моїх помилках, в моїх падіннях.
Make me clean.
Очисть мене, зроби мене новим.
Make me new. I receive your forgiveness.
Я приймаю Твоє прощення.
Take my life, Lord Jesus.
Господь Ісус, візьми моє життя, зроби з ним щонебудь і наповни мене Твоїм Святим Духом.
Do something with it and fill me with your Holy Spirit. In Jesus' name.
В ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Amen. Now listen, if you prayed that and you believed it in your heart, then faith is in you right now.
Амінь. Якщо ви помолились цією молитвою і ви вірили в це в своєму серці, тоді прямо зараз всередині вас є віра.
The Bible tells us God has given you a measure of faith, and we want to help you grow and develop in that faith, and that's why KCM has some free information to give you.
Біблія каже нам, що Бог дав вам міру віри, і ми хочемо допомогти вам зростати, розвиватись у цій вірі. Саме тому місія Кеннета Коупленда має для вас деякі безкоштовні матеріали, і ми хочемо, щоб ви замовили їх для себе.
We want you to request your free salvation package today on kcm.org.
Це книга Кеннета і Глорії Коупленд, яка називається «Все це він зробив для вас».
It includes a book called He Did It All For You by Kenneth and Gloria Copeland, and along with this book, we're going to send you two little brochures that are just there to help you learn how to read, how to study your Bible, because we want you to every day continue to grow in this walk with God.
І разом з цією книгою ми надішлемо вам невеликий буклет, який допоможе вам дізнатися, як читати і досліджувати Біблію, бо ми хочемо, щоб ви щодня продовжували зростати у цьому ходженні з Богом. І що вам робити далі?
And what do you do next?
Продовжуйте дивитись наші передачі.
You stay plugged into this broadcast.
Ви можете довіряти тому, що ви на них чуєте.
You can trust what you hear right here on this broadcast.
Знайдіть церкву, в якій проповідується про Ісуса, в якій проповідується безкомпромісне слово віри.
And you find a church, one that preaches Jesus, one that is uncompromised on the word of faith.
І коли ви будете його чути, ваша віра ставатиме сильнішою і сильнішою.
And when you hear that, your faith will get stronger, and it'll get stronger, and it'll get stronger.
Так само, як ви можете зростати у стосунках з кимось, ви можете зростати у ваших стосунках з Богом.
And just like you can grow in relationship with somebody else, you can grow in your relationship with God, and you must.
І вам слід це робити, але ви можете це робити лише дізнаючись про те, що Він сказав про вас у своєму слові.
But it comes only one way, by finding out what He has said in His Word about you, what He reveals in His Word about Himself, and you make the
Дізнаючись, що Він розкриває у своєму слові про самого себе, і приймаючи рішення не вірити неправді про Бога.
Вірте тому, що Він є любов. Вірте тому, що Він любить вас. І що Він має хороший план для вас. Амінь. Велике спасибі за те, що дивилися нас сьогодні. До завтра. І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас. І Ісус є Господь.
Живіть свій дух доброю новиною. Журнал «Переможний голос віруючого» наповнений словами віри, на яких ви можете будувати своє життя. Читайте його і діліться свідоцтвами від наших партнерів. Електронна версія нашого журналу завжди доступна на нашому сайті KCM.org.ua. З 1973 року журнал «Переможний голос віруючого» приносить слова підбадьорення від Кеннета та Глорії Коупленд та інших служителів, які діляться переможним життям віри. Підпишіться на наш журнал та отримайте його абсолютно безкоштовно. Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті KCM.org.ua. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті kcm.org.ua. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.